Слава Богу. Хочу процитувати одне місце. Це Даниїла одинадцять тридцять два. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та діятиме. Почну з оголошення. Значить, у нас другого одинадцятого відбудеться, це через шість днів, субота, відбудеться конференція. Будуть, це північно-західний регіон, це Тернопільська, Житомирська, Рівненська, Волинська і Львівська область. От, і тема конференції, це те, що я прочитав, а народ, що знає свого Бога, зміцніє і буде діяти. Багато з присутніх в нашій церкві вони діють, але я переконаний, що більша частина все-таки ще чогось чекають. І хочу задати вам запитання. Ви хочете діяти? <clears throat> Чи хочете ви діяти? Хтось говорить, хтось що хоче, хтось мовчить, але мудрі, мудрі греки, вони придумали такий вислів, що мовчання – це знак згоди. І тому я вас всіх в такому складі, як ви є сьогодні, запрошую в суботу, в суботу це яка настане, на десяту годину, щоб ви всі прийшли, особливо молодь, щоб ми всі прийшли на цю конференцію, щоб ми були тут присутні, тому що будуть брати, будуть мати різні теми. Старший єпископ, він буде мати тему «Вийди сам велике доручення Христа і веди церкву, щоб діяла». Інші брати будуть мати теми «Євангелізація для всіх чи для вибраних». Також буде розглядатися взаємодія служителів з місіонерами і благовісниками. Будемо мати півтора години такої дискусійної бесіди. Ви зможете задати запитання єпископам, щоб питання, які вас довго турбували, але ви не могли дати на неї відповідь. І ще буде півтора години, це буде обмін досвідом. Тобто ці області, які я перечислив, Львівська, Рівенська, Волинська, Житомирська, Тернопільська, тобто до нас приїдуть гості. І приїдуть там не один-два чоловіка, а приїде велика кількість. Тобто ми розраховуємо там на двісті, на триста чоловік цих людей, які приїдуть. Ось, і вони будуть, ці люди, вони також будуть ділитися досвідом, вони будуть розповідати, як в своїх областях вони служать, як в своїх областях вони працюють, як вони благовістять і що вони роблять для того, щоб задні лавки в церквах вони заповнилися людьми. Я дуже наводжу, дуже люблю наводити приклад, <clears throat> це один з моїх улюблених, про чоловіка, який мав дачу, і коли наступила весна, Він забув, що в нього є дача, він ходив на роботу, лежав на дивані. Час від часу він навідувався на цю дачу, там теж був диван, він там теж відпочивав. І наступила осінь, він приїхав на цю дачу, достав лопату і почав копати. Один раз, другий, третій, але тієї картоплі немає, розумієте, тому що він її не посадив. І так само в духовному світі відбувається, що якщо ми нічого не посіємо, то воно нічого не проросте. Там є гарний вислів в Біблії, Матвія сім двадцять три, коли Христос говорить: «Я ніколи не знав вас». Я думаю, що це з нас ніхто не почує. Діяти ми повинні всі. І ті, хто знаходиться в підвалі, і ті, хто знаходиться на балконі, ті, хто знаходиться в дитячій кімнаті, в коридорі, в залі, справа від мене, зліва, зліва від мене. Тобто ми всі повинні діяти. Життя – це великий дар, подарований Богом. Є минулий час, є майбутній час, а є теперішній час, є реальність. І є люди, які застряли або в минулому, або живуть майбутнім. Але нам потрібно діяти зараз, нам потрібно діяти сьогодні, тому що вчора і завтра це не наше. За дві тисячі років Євангелія, вона була проповідана по всьому фактично світу. Був повалений комуністичний режим, частина мусульманського світу зайшла Євангелія. Це знак того, що Дух Божий працює усюди. Є такі також місця, Луки одинадцять п'ятдесят два або Коринтян дев'ять шістнадцять, там сказано: «Горе мені, якщо я не благовіщу». І наша ціль не моя, не братів, а наша ціль з вами, тому що ми Церква Христова, тому що ми єдине тіло. Наша ціль – заповнити лавки, не заповнити лавки в сер... не заповнити лавки тут в церкві, а заповнити серця людей вченням про Ісуса Христа. Ще одне місце з Біблії процитую, це Матвія чотирнадцять, чотири дев'ятнадцять, коли Христос сказав: «Ідіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей». І виникає запитання, якщо людина за рік, чи за два, чи за десять не зловила жодної риби, чи є ця людина рибаком? І так, як я говорив, що служіння наше, це воно є за межами цього молитовного будинку. Зараз частинка нашої команди, вони поїхали на благовістя, вони трудяться, вони благовістять. І коли буде молитва, згадайте, будь ласка, їх також в молитвах, щоб це зерно, яке вони будуть сіяти, щоб проросло в цих людей, щоб люди покаялися і прийшли в Дім Божий. В одному із сіл Тернопільської області, так згадався мені цей випадок, ми зайшли в магазин, і там була продавщиця. І ми з нею розговорилися, ця продавщиця, вона була віруючою, вона була єдиною в цьому селі єдиною родиною, які були віруючі, які відвідували дім молитви. І коли ми пройшли там пару хат по цьому селі, і люди почали розпитувати, вони почали різні теми обговорювати, запитувати. І одна от бабуся там, вона запитала, а хто такі свідки вартової вежі? І ще через декілька хвилин я її запитав, а у вашому селі є ці люди? І вона відповіла, так, є. Там одна, одна жіночка, яка працює в магазині, вона там свідок. Але ж ми були перед тим, і я знаю, що це наша сестра, що це ніякий не свідок. І вона потім додала, це хороша жінка, яка порадить свіжі продукти, які, яка порадить свіже молоко, хліб, нічого спорченого не продасть. Тобто багато позитивного ще за неї сказала. Але в цієї жіночки був один мінус. Вона не розповідала людям про Ісуса Христа. Якщо ми з вами не хочемо, щоб нас люди путали з свідками або ще з якимись конфесіями такими, то нам потрібно говорити, нам не потрібно мовчати, нам потрібно розповідати про Ісуса, щоб люди знали, що ми віруючі. Ще одну історію пригадав. В одному транспортному засобі було зібрано вісім чоловік. Шість віруючих, один греко-католик і один православний. І цей православний, тобто він так, десять слів нормальних, один матюк, десять слів нормальних, матюк. І ці браття, вони якби, хто їхав з ним, хтось там спить, ніби не чує, хтось там ще щось з кимось розмовляє. Ну, тобто ніяк цю розмову не спрямовують в правильне русло. І тільки вже на другий день один з братів наважився, підійшов до нього і засвідчив йому про живого Бога, про Ісуса Христа. І сказав йому, щоб <clears throat> показав, тобто йому цю правильну дорогу. Ще одна історія – це коли ми зайшли в одну хату, там була жіночка, вона покликала своїх діток, вона посадила їх на диван, покликала ще сусідських, які грались на подвір'ї, і сказала: дітки, сідайте, зараз ці люди вам будуть розповідати про Бога. Тобто це немає нічого неможливого, немає нічого страшного в цьому. Брат Володимир Пшеничний переді мною цитував гарне місце, Об'явлення три двадцять, слова Ісуса Христа. Ось стою я біля дверей і стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду, буду вечеряти з ним, і він зі мною. І від нас дуже багато залежить. Від нас, християн, дуже багато залежить, щоб показати цим людям правильну дорогу до Бога, показати цю правильну дорогу до Христа. Отже, ще раз вас запрошую всіх в суботу, відложіть всі свої роботи, поля, городи, ще якісь там нагальні справи. Прийдіть на конференцію.
Послухаєте Слово Боже, навчитеся чогось хорошого і в подальшому зможете примінити це в житті. І на заключення хочу сказати, що давайте разом сіяти, поливати і молитись за грішників, щоб це зерно, яке посіяне, воно проросло і дало плід пізніше для Господа. Амінь.
Давайте помолимося за євангелистів. То вже працює.